У вас точно був такий стан. Згадайте, коли от ложка меду, яку ви з'їли, проковтнули, і вона потрапила не в то горло, і почався сильний кашель, подразнення, так що ви не можете зупинитись. До чого я веду? А до того, що коли у вас в крові високий цукор крові, це то саме, що оця ложка меду прилипла до слизової оболонки. Чому викликається кашель і подразнення, <clears throat> коли, наприклад, попадає мед в дихальні шляхи? Тому що він на себе тягне воду, викликає оцю гіперосмолярність і велике подразнення. То саме відбувається з вашим ендотелієм, судинною стінкою, коли у вас цукор крові там, ну, вище 6 чи 7, коли цукровий діабет. Що робиться з ендотелієм, <clears throat> з цією вистилкою? Вона пошкоджується оцею прилипшою ложкою меду, яка от дере вам горло, так само вона роз'їдає зсередини судини. Це до того, що ви маєте розуміти механізми, такі аналогії і не допустити цього стану. А якщо вже трапився цукровий діабет, то є чудові інструменти лікування, які знає лікар-ендокринолог. Є сучасні препарати навіть на основі семаглутиду, тирзепатида, ліраглутиду, інсуліни, метформін і його аналоги, там ціла класифікація. Ну і зрештою модифікація способу життя. Тому не допускайте, щоб в вашій крові циркулював концентрований мед, отой сироп, який густий. Ви ж додавали сироп в каву, якої він консистенції складу, розумієте? Тому цукру в крові має бути нормальна, мінімальна потрібна кількість тільки для життя, того бензину енергії. Якщо його забагато, цей стан називається цукровий діабет, і він шкодить вашим судинам, а цей пошкоджений ендотелій, до нього прилипає холестерин, і коло замкнулось, і так виростає бляшка, і як фініш інфаркт, інсульт. А все почалось банально з ложечки меду.